Це найгарніший аеропорт в світі. Аеропорт Чангі знаходиться в Сінгапурі. На його будівництво витратили один мільярд сімсот мільйонів доларів. Його площа тисяча триста гектарів, і п'ять із десяти поверхів споруди сховані під землею. Всередині одного з терміналів можна поглянути на тропічний ліс з найвищим в світі штучним водоспадом. В Сінгапурі часто бувають грози. І водоспад спроектовано так, щоб зливати дощову воду зі швидкістю десять тисяч галонів за хвилину і природнім шляхом охолоджувати повітря під куполом. Водоспад оточують тераси зі стежками для прогулянок відвідувачами, висаджені двохсотма видами рослин. Між терміналами також курсує швидкісний поїзд. Всередині Чангі є також тематичні парки, парк кактусів у терміналі один, чарівний сад, парк орхідей і парк соняшників в терміналі два, і галерея метеликів в галереї три. Постав лайк та підписуйся.